От такий гранвідсів. Так воно жорстка суміш, бачите, буває і отакі от шарики. І от такий станок, друзі, на позиції. Станок для Івана на Житомирщину. Іване, вам привіт. Всім привіт, друзі! І слава Україні, слава нашим героям! Так, сьогодні ми, як ви вже побачили, от, будемо випробовувати нашого станочка. Станочок поїде на Житомирщину. І дивіться, гарні новини. В мене забетонована повністю монолітна плита на весь будинок. От, торчить отам тільки каналізація, от, різні комунікації, труби, там підвод води, обратка для котла. От, я її одразу запустив. тридцять другу паєчну, начебто випаяв все добре. Ну і плюс, ну і плюс каналізація. От. От отакі справи, друзі. Коротше, станок на позиції. От, гран відсів у нас вже замішаний. Поїхали, зараз все покажу і все розкажу. Так, два слова про станочок. Значить, станок універсальний чотири плюс два, тобто чотири блока стінових, от, на три порожнини з центральною вузькою. І два блочки в нас дев'ятисантиметрових. От, з попереднього станочка ось такі дев'яточки получаються. Дивіться. То в нас трошки там розлився бетончик, от, вони були накриті, але, але. От, якось так. Так, друзі, нажимаю. Нажимаю, значить, нижній вібратор. От, вмикаю, поїхали. Чудово. Просто неймовірно. Так, опускаю прижимку. Натискаю верхній плюс нижній. І підняв.
От і все, друзі. Перша партія готова. І е, якщо хто дивився е, попереднє відео, от, все як завжди. Не вистачило трошки суміші. Трішечки як будто би недопресовані. От. Нічого, зразу. Зараз зробимо шість відер. шість повних відер, десятилітрових. А це було п'ять з половиною. Так, друзі, як ви бачите, отак у нас все швиденько відбувається. Все чудово. Все супер. Ця парочка трошки вища. Далі я приніс ключики і підрегулював трошки, опустив прижимку. От. І все далі пішло супер. Так, ну, сорок штучок вже є. Зараз легесенька перерва, перекурчик і зробимо ще штук шістдесят. Якщо встигну, бо мені ще помити треба сьогодні його. Мити треба якісно, народ. Дуже якісно. І змащувати мастило плюс соляра. Так, на рахунок гранд відсіву. На рахунок гранд відсіву, дивіться, це у мене ось така суміш. Тобто, бачите, фракція два десять або два п'ять. От, плюс отакий пісок. От, гранітний пісок. Тобто суміш половина п'ятдесят відсотків цього і п'ятдесят відсотків цього. п'ятдесят на п'ятдесят. От якось так. Отакий гранвідсів. Так, друзі. Супер. Все суперово. сто штучок. Якраз зайшли хмари. Сонечко зайшло, але все одно досить спекотно.
Так, тут по станочку супер. Я його вже відкотив, вже помив мішалку, відкотив е, туди на мойку і помив тачку. Так, ну давайте пару слів про, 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 про будівництво. Значить, дивіться, залита плита. І зараз я вам покажу тут вставочку, як я рівняв опалубку. І як тут арматура. Арматура через кожен метр двадцять, а отак метр, чи навпаки, я вже не пам'ятаю. От. А отут в два ряда, де буде ложитися блок, то в два ряда. І аналогічно на гараж. В два ряда. Спільна буде стіна між гаражом та будинком. От, там буде проход.
Ой.
Ку-ку. Короче, виставили ми опалубку. Так, так, так. дев'ять сантиметрів. От, вже стемніло. Ну, короче, світиться вся. От, по краєчку. Все супер.
Це бомба.
Ракета-бомба.
Yes.
От, от якось так. І тут на армопояс арматуру заложили. Завтра ще трошки дов'яжемо поперечинки. От. Це піднімається опалубка трошки. От. Навантажили, щоб не піднімалася. От. А так тут дві арматури. Дов'яжемо, піднімемо і все супер. Тут пов'язано отак. От. Через метр, метр двадцять приблизно, плюс сітка. Якось так. дев'ять сантиметрів товщина плити буде. Так, друзі, комарі дають тирля крепкої. Крепкої не можу знімати так, щоб не почухатись. <laughs> От отак. От. Бетон заливали з, з міксера. От. Швидко, але я вам скажу, це дорого. Але швидко. І тут у мене була така біда, що я ну, не можу я закатувати сюди тачку, це досить високо. І щебня залишилось зовсім трішки. Ну, от отак. От, була мною зроблена ось така швабра. Ось така швабра для рівняння от, цього бетону. От. Коротше, примітивно, але воно працює. В одну, в іншу. В одну, в іншу.
От. Не було ні цепочок. З того, що було, а! З того, що було, я зробив і все. Така ручка. От. Там ручка для валіка на чотири метри розкидається. Ну, маємо те, що маємо. Зараз вставочку покажу.
Пішло?
Угу.
Славон, оцю ти хрень хотів купити за чотири тисячі гривень. Оця що крутиться, що отак делать? Ти що, на приколі? Я її варив тридцять хвилин. Причому угол можна змінювати без всяких проблем. Ну, палку понятно. Не було в мене нічого такого під руками. Господи. І це він ще бетон мокрий, а зараз трошки піде там. О. Да, так.
Так, друзі, не камільфо зніматися оголеним. Ну, коротше, блочки в нас супер. Станок е- зараз там помиється, все буде добре. А я пішов купатися, бо це капець просто. Вам всім кажу пока-пока. Наступний станок буде цікавий. То буде станок е, найпростішої нез'ємної опалубки. тридцять е, на сорок і двадцять на сорок. Два таких і два таких. Дочекайтеся. Він уже майже готовий. А я кажу вам всім пока-пока.